Доброго дня, друзі! Хочу зробити дуже важливу заяву про те, що гроші в Oriflame стало заробляти ще легше. Закінчується вже місяць нашої програми, коли ми збираємо сердечки, і дуже багато хто з вас не тільки назбирав сердечки, а й заробив гроші. І я хочу зробити акцент на цьому, і якщо ви ще не зрозуміли нюанси, то дуже легко ще наприкінці цього каталогу в цю програму війти і заробити можливості і купляти продукцію з вісімдесятивосьмипроцентною знижкою, і заробляти живі, живі гроші, що кожному буде не зайве. Ще раз проговорюю умови. Перше – це замовлення на тисячу гривень, яке дає відразу вісімдесят сердечок. Друге – це треба закачати додаток Oriflame, безкоштовний. Під цим відео зроблю посилання на додатки. З цього додатку ви можете бачити, скільки у вас сердець, і ви можете бачити, які умови отримання нових сердечок. Саме прост-, саме проста дія зайти і погортати каталог вже дає вам сердечки. Якщо ви з додатку Sharing App загружаєте собі в телефон відео і розповсюджуєте в соцмережах, ви отримуєте сім сердечок за кожен допис. І якщо ви ще ділитесь посиланням на каталог, то ви отримуєте нові і нові сердечки. Якщо ви кожен день в додатку будете виконувати самі прості завдання, це поширювати каталог, це ділитися відео контентом, який вже приготувала компанія, то ви будете заробляти десять сердець в день. Це є двісті десять сердець в каталог. І це дає можливість, і плюс ваш, ваше замовлення на тисячу гривень дає триста сердець. Це три туші п'ять в одному, які в нас як гарячі пірожки продаються, і це кожна жінка майже користується. Тому ви можете заробити не, зовсім не зайвих, зайвих триста гривень в сім'ю. Я хочу сказати, що в мене три номера, на які я можу зробити замовлення по тисячі гривень. І е, це буде вже дев'ять тушей в сім'ю. Да? І це вже дев'ятсот гривень. І можна навчити навіть дитину робити ці прості дії, і витрачаєш ти на це п'ять хвилин, коли ви, може, їдете на маршрутці додому, або там у вас ще не закипів борщ, і ви можете відправити якісь посилання. Тому, граючись, зараз є можливість заробляти гроші в Oriflame. Живі гроші на продажах, а також, якщо ви реєструєте людей, то це довгострокова перспектива заробляти пасивні гроші.
Я вас вітаю з святами, але використайте можливість вже в цьому каталозі заробити собі подарунки. І вже в наступному будь-якому баловому замовленні отримати продукцію з вісімдесятипроцентною знижкою.
བོད བོད འདུག དུས། བོད ལས དབང གི གོ ཆ ནས འགྲོ དེ། རང དབང གི རི ལོ ལ དགའ ན།